Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Мы сегодня встали рано, и пока мамуля спит, кашу ей сварить решили, чтобы чем-то удивить. Мы пока крупу искали, убежало молоко. Как так вышло, мы не знаем, видно, шустрое оно.
Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались.
Вместе все же мы решили молоко перехитрить.
И на этот раз ведерко для надежности налить.
Чтобы каша вышла вкусной, добавляли, что могли. Колбасу, конфеты, булку. Посолили от души.
Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались.
Что вы, дети, тут сварили? Где такой рецепт нашли? Мама все же удивилась.
Мы такие молодцы! Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались.
Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались.
Варись, варись, кашка, варися веселей.
Порадуем сегодня мы всех своих друзей.
Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Тебя уже тарелки и ложки заждались. О! Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Вместе все же мы решили молоко перехитрить.
И на этот раз ведерко для надежности налить.
Чтобы каша вышла вкусной, добавляли, что могли. Колбасу, конфеты, булку. Посолили от души. Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Что вы, дети, тут сварили? Где такой рецепт нашли? Мама все же удивилась. Мы такие молодцы! Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Варись, варись, кашка, варися веселей, порадуем сегодня мы всех своих друзей. Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Варись, варись, кашка, варися веселей,
Порадуем сегодня мы всех своих друзей.
Варись, варись, кашка, варися, не ленись, тебя уже тарелки и ложки заждались. Тебя уже тарелки и ложки заждались.
Ну, ви вибірково перевіримо ці листочки. Що означав значок Є? Що це, що це екологічна... То, подождіть, ні, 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 ні. Значок є, отут є, отут, от, от, оцей значок, що? Що означає цей значок?
Харчові добавки.
Це харчові добавки, які ж там є. Скажіть, будь ласка, який код країни ви там прочитали?
Китай.
Китай. Ближче до вас. А ну, отут на баночці, а ну, Назар, знайдіть мені, який е, код, чия, чия баночка. Виробник хто? Що поки, поки Назар думає, да, що означають три перші букви, е, цифри коду?
Це код, де виготовили цей товар.
Код країни, де виготовлений цей товар. Зрозуміло.
Глухі.
Чому?
Тому що тут чотири, шість, чотири.
Це код країни, і ми говорили з вами, що код країни починається в нашій відповіді, там у кого де невірні, підпишіть своє прізвище на своєму листочку, да, на своєму аркуші, і потім ми з вами визначимося з балами, да, наприкінці уроку визначимося з балами. Переходимо далі. Ви отримали слово, Діма отримав слово сервірування. Сьогодні ми будемо знайомитися з таким красивим поняттям, як сервірування. Тому переходимо, ми крокуємо до нової теми. Відкриваємо зошити. В зошитах запишіть, будь ласка, сьогодні десяте грудня. Тема сьогоднішнього нашого заняття – культура споживання їжі, етикет за столом. Давайте визначаємо завдання на сьогоднішній урок. Що вам потрібно знати на уроці наприкінці другого уроку і що потрібно вміти. Сьогодні ви будете знати, що таке сервірування, що таке культура їжі. Ви будете знати, що таке сервірування. Ви будете знати, що таке етикет, як сервірувати стіл до сніданку, обіду, святковий стіл, вечері. Ви сьогодні будете навчитися на практичній частині вміти робити сервірування столу і складати, красиво складати сервіс. Я почну сьогоднішню нову тему з отакого вислову, який в мене на дошці. Дивіться. Нормальна і корисна їжа. Послухайте і вдумайтесь ці слова. Нормальна і корисна їжа – це їжа з апетитом, їжа із задоволенням, сказав вчений Іван Павлов. Як ви вважаєте, а чому він так сказав? От що, який, який задум в цьому вислові? Що значить нормальна і корисна їжа? Це їжа з апетитом і ще їжа з задоволенням. А що так? Лід?
Тому що якщо їжа, наприклад, буде просрочена або якась, ну, буде, наприклад, гнила, то вона буде вже не смачна і не корисна. І її буде
Тобто їжа не корисна, ти маєш на увазі. Так, а ще хто, як, які, які ваші думки? Що є?
Тому що коли вкусна і здорова їжа, вона, ну, вона завжди е, з апетитом.
Смачно. То туди я її споживаю з апетитом.
Ну, приятно їсти. Для приятно.
Скажіть, будь ласка, а ще таке, ну, приготували. Ну, от приготували їжу. А що ще от додає апетиту за столом? То, що вона корисна, полезна.
Правильне сервірування стола.
Тобто, як ми її подаємо цю їжу, да? Як ми накриємо стіл, як ми засервіруємо стіл, тобто, як ми преподнесемо цю, цю їжу. Тому, дійсно, нормальна і корисна їжа – це їжа з апетитом та їжа із задоволенням. Культура їжі іде, є у культурі, у культурі споживання їжі є багаторічна історія.
Знайшли хліб, який був виготовлений, перший хліб виготовлений із перемолотого зерна, із такого твердо перемолотого зерна. І от з цього моменту вважають, історики вважають, що з цього моменту людина почала задумуватися, а як же правильно, корисно їжу не тільки потребляти, а ще її і красиво подавати. Тобі ж з цього моменту от почалися отакі, ну, розвиток, будемо так казати, сервірування от столу, культури споживання їжі, будемо казати. Скажіть, будь ласка, а як ви розумієте, що таке культура споживання їжі? Можливо, ви розумієте культуру споживання їжі ось так?
Ні.
А як? Як ви розумієте культуру споживання їжі? Як?
Коли на столі все гарно прибрано, коли ну, порядок на столі.
Так, коли правда, так, є культура, коли чисто, да, чисто, акуратно, охайно, охайно. Ще хто ще так ліс.
Я гадаю, що треба, щоб на столі була скатерть, щоб все було гарно подано, були серветки, все правильно лежало на своїх місцях.
Тобі ж, опять же, охайно, акуратно, прибрано.
Людині буде приємно сісти за стіл.
Приємно буде сісти за стіл. Ну, ось там історія споживання їжі, трошечки давайте подивимося. М'ясо тварин, овочі, рослини все споживали в сирому вигляді. Ну, правильно там тоді сказав. Це перше, от з чого починалося все. З винаходом вогню почалися перші експерименти з продуктами харчування. Смажене або печене м'ясо виявилося смачнішим, ароматнішим, чим ніж сире. Тобі ж сире їсть, чи печене, запечене, да? І під час археологічних розкопок, те, що я вам сказала, знайдено хліб, який випечений шість тисяч років тому з, з перетертого зерна. І маленький, зараз покажу маленький відеоролик, де, де іде культура споживання їжі українців. Ну, коли, коли ми живемо на Україні, то будемо розмовляти, да, про культуру споживання української їжі, як ми розуміємо це. Але покажу вам на прикладі, знаєте чого? На прикладі різдвяних свят. Тобто як оформлювався на Україні різдвяний стіл, за якими традиціями. Ви будете зараз дивитися ролик. Уважно дивіться. І після ролику я вам задам декілька питань. Сторінка сто тридцять вісім. Знайшли? Знайшли. На сторіночці сто тридцять вісім на початку параграфа є визначення. Прочитайте і сформулюйте мені, що ж таке сервірування. А що? А може так? А може так?
Ні.
Ні. А як? А як?
Е,
Так, стоп, нічого не ставиться. Чіт, чітке визначення. Ви прочитали його, Аліна.
Це предмети для споживання їжі.
Це процес красивого, ну, предмети розташовані для споживання їжі. Це його правильне і повне оформлення.
І все. Є, звичайно, як і в математиці, як в українській мові, як і ну, в кресленні, є певні правила. Є там, я до вас запросила в гості цілу бригаду офіціантів. Сьогодні в гості до нас будуть ідуть ціла група офіціантів во голові з Попелюшкою. А офіціанти де?
Добрий день! Сьогодні на нашому уроці я в ролі Попелюшки із відомої казки Шарля Перро. Отже, дорогі друзі, ви всі мої гості, а я рада вітати вас на нашому уроці трудового навчання і побажати вам успіху в оволодінні знаннями та, та вміннями та, та вміннями сервірування столу.
Сервірувати. Так, дякую, шановна Попелюшка. Сідаємо. Дуже дякую. Я вам дам, дам слово офіціанту. Присядьте, будь ласка. Я хочу з вами попрацювати в такому напрямку. Ми повинні розібратися. Ми почнемо зараз сервірувати. Нам будуть шановні гості розповідати, як це робити. Нам ж треба ж знати, з чого ми будемо сервірувати, да чим ми будемо користуватися при сервіруванні. Для цього відкриваємо підручник. В підручнику у вас, як ви тільки що сказали, є ложки, є чайні ложки і так далі. Є предмети для загального використання, для колективного використання, коли подається, от так на сладкий стіл торт там подається, де і ви бачите такі щипчики там якісь, е, ложки для розливання перших блюд. До основних відносяться чайна ложка, це отака ложка, да? Ось вона, ні, ось вона у мене. Чайна ложка, ось вона чайна ложка. Чуть менше її йде кофейна ложка для кофе, чуть менше. Потім іде ложка столова, якою ви їсте перші блюда. І є ще ложка чуть менше, нема мені показати вам, десертна ложка є. Далі є виделки. Виделки. Що таке виделка? Виделка – це така річ. Ось вона, да? Виделка є. Оця столова виделка. Далі. Виделка для пиріжків. От вона, пиріжкова тарілочка, от для пирожних, от для солодких, от така виделочка. Є виделочка ще поменше десертна. Є виделочка дворожкова, коли отак немає одного рожка, а тільки дві, два рожка. Дворожкова виделочка подається для фруктів. От фрукти їдять. Тепер ми переходимо до сервірування столу. Я запрошую сюди моїх помічників. Тепер знову. Давай, Віталій.
Для сніданку на стіл ставлять вазочку з паперовими серветками.
Столов, столові ніжі і вилку. Пиріжкову тарілку ставлять зліва від місця, де повинна стояти тарілка для закусок. Столову вилку кладуть зліва ріжками.
Так, Віталій, ну давай ми зразу будемо показувати, мабуть, да? Що ми будемо брати?
Так.
Беріть те, що тобі потрібно.
Беремо пиріжкову тарілку, ставимо зліва. Потім тарілку від тарілки для закусок.
Так.
Беремо столову вилку і кладемо, і кладемо зліва ріжками вгору. Столовий ніж кладемо справа лезом вліво.
Резом, лезом до тарілки. Лезом до тарілки. Так, якщо є чай. Ну, в сніданку є присутній чай, да?
Якщо є чай, то, так, то треба покласти ось так, ну, ложку для,
Ложку отак кладемо, ось таким чином.
щоб
Так, все. Є. Можна ще покласти серветку, да?
так.
Так, Віталь, серветку можна покласти, ну, ось велику серветочку можна покласти отак от на тарілочку.
Можна її покласти в...
Отак. От таким чином. Ми засервірували з вами стіл до сніданку. Скажіть, будь ласка, а чому виделку покласти отак, а ніж отак? А я хочу отак.
Ні, тому що так вам прийдеться переворачувати. А якщо так, то ви сразу візьмете.
Тобто ми далі будемо вчитися зараз їсти вілками, да, ви потім зрозумієте чому. Тому що коли я споживаю їжу, я що роблю? Я беру ось так, ось так, і ось так зразу раз, і у тарілочку, да? А якщо б я поклала отак, що б мені прийшлося робити?
То потрібно було ще перегорнути
Дивіться, як мені було б незручно, потрібно було ще отак перегортати, потім отак ще робити. Зайвий рух не дуже красиво, не дуже, ну, не дуже, не дуже зручно. Тому правильно, запам'ятовуйте, ви запам'ятовуєте. І так, лезо до тарілочки, з правої сторони ніж, з лівої сторони виделка, яка дивиться ріжками догори.
ріжками вгору.
Не отак, от, як ми привикли, що там ми привикаємо, а ось таким чином. Що таке ще раз пиріжкова тарілка, повторюємо? Пиріжкова тарілка, що?
Пиріжкова тарілка це
Це там, де лежать е, хліб е, чи якісь пиріжки.
Ну, хлібобулочні вироби, да, хліб, кусочок хлібушка.
Так.
Оце можна ставити чи можна вбрати зі стола? Як ви вважаєте, шановні?
можна ставити.
Можна ставити. Тобі ж ці речі для користування, ну, для оформлення столу. Ну, оці соляночка для перця, для солі, ви ж знаєте, да, що вони, ну, на центр стола виставляються. Так, ну все, дякую, дякую. Це у нас обід. Дякую, можете присісти. Далі у нас обід.
Так, Назар, поїхав.
Для швидкого обслуговування за обідом ставимо тарілку підставку. На неї закусочну. Ліворуч від неї ставимо пиріжкову тарілку. Посеред, між ними ставимо, кладемо столовий ніж. Столовий ніж. Потім беремо фужер, ми ставимо попереду столового.
Ну, не фужер, кружечку ставити, да? Так, серветку. Так.
Столова, закусочна або столова, або закусочні або столові тарілки ставляться лише в тому випадку, коли страву подають в посуді, з якого їсти не прийнято.
Угу. А яке блюдо ще їдять у обід? Яке ще блюдо їдять у обід? Ну, ти поставив тарілки, от я прийшла, і я буду їсти тільки для гарніра. І що, буду ножом їсти?
Ще беремо столову ложку
Так, ложка столова.
і вилка.
І виделка. Ось так. Так, тільки з такої сторони.
З
Виделка з цієї сторони забув. А ось так. О. О. Ось. Подивіться, будь ласка, що відбувається у нас. Не вистачає ще одного предмета. Виделка викладається теж точно так же, да? Ліворуч, дітвора, дивіться. Ніж точно так же. Ось таким чином, як і до сніданку. З'являється що? З'являється ложка. А що ми будемо їсти ложкою?
е, е, Перше блюдо.
Що ми будемо їсти ложкою, дівчата? Перше блюдо, а чому ж ми будемо їсти перше блюдо?
Е,
А, от до глибокої тарілочки. От вона потрібна. Ще отак зверху, що виставляється глибока тарілочка. Все. Ну і ось таким чином ці предмети. Ось так. Оце буде правильне сервірування столу до обіду. Чому таким чином? Давайте розбиратися. Чому таким чином? Тому що перше, що ми їмо, подається, це суп, да? Поїли, ложечку поклали і у вас оцю тарілочку забрали. У вас залишаються тарілочки для другого блюда. І ви починаєте споживати друге блюдо, використовуючи виделку і використовуючи ніж. Самі, да, тобі ж поставити серветниці, що називають, вони різноманітні, вдома у вас різноманітні. Ви можете виставити ще серветниці і вкласти серветки не на, ну, не на тарілочку, як ми от говорили, а можна, щоб вони ще у вас загального, загального складу були. Да? Ну, мабуть, все з обідом. Питання є до нашого офіціанта? Що було незрозуміло, що запам'ятовуєте? Ви зараз будете на практичній частині самі це робити, тому запам'ятовуємо. То, що вам розповідаю, да. Так, дякую, Назар. Вечеря.
Пожалуйста, Илюш.
При сервіруванні вечірнього столу ставлять напроти крісла закусочну тарілку на два сантиметри, відстань якої два сантиметри від краю столу.
Так, так, пожалуйста, будь ласка.
п'ять-десять сантиметрів
Так. От так. О.
між ними ставлять столові і закусочні вилки зубцями угору.
Так, викладай. Ну, сервірування до вечері, воно ж таке ж, як і до сніданку, майже таке, майже нічим не відрізняється. Угу. Ну, яка, яка, ні, ось вона, вилочка, ось вона, так, отак, правильно. О, отак. Так, і якщо ви подаєте на вечерю там масличко, да, то ще отаким чином на пиріжкову тарілочку викладається ножичок для масличка, ось так.
На тарілку кладуть складену серветку.
Так.
На середині столу кладуть перець і сіль. У центрі столу став... на центр столу ставлять е, вазу з квітами.
Скатертини. Вона повинна бути в ідеальному стані. Скатертина підібра... підіб... підібрається такого розміру, щоб її краї звисали з всіх сторін столу на двадцять-тридцять сантиметрів. На скатертину поміщають серветки, обов'язково однакові і бажано з льняного полотна. На кожну серветку ставиться основна тарілка, далі тарілка для наступних блюд. Зліва від тарілки або прямо в ній повинна знаходитися столова серветка. Посуд розташовується на столі строго по прямій лінії з невеликим відступом від краю стола на один-два сантиметри. Всі столові прилади повинні розташовуватися тільки симетрично в такому порядку, в якому вони будуть використовуватися під час трапези. Трапези. Ніж при, а, ніж при сервіровці столу розташований праворуч від тарілки і обов'язково лезом до неї. Вилка розташовується зліва, причому зубцями вверх. Супова ложка може перебувати або праворуч від тарілки, або разом з десертною ложкою за тарілкою. Обов'язково правильно краю столу ложки розташовують ручками вправо. При ньому опукла сторона ложки розташовується на столі.
Тарілочку з хлібом розташовують зліва від човника. Квіти можуть відтіняти страви, але не змінювати їх. Тому в центр столу обов'язково розташовують прикрашене основне блюдо.
Так, давайте розбиратися тепер, як це виглядає на практиці. Я вже поки Діма там розповідав, я вам вже поклала. Дивіться, святковий стіл дуже багато страв, так? Е, схема сервірування святкового столу, дивіться, подивіться, у вас на дошці. Що відбувається? Ставиться велика тарілочка закусочна, потім мілка тарілочка для другого блюда. Потім, якщо у вас є ще в святковому, в святковій страві є якесь перше блюдо, да, ну мало ли що ви там подаєте, тоді ще треба ось так, як на обід поставили. Якщо немає, не пропонуєте ви гостям цього блюда, тому не потрібно. На центр тарілочки ви викладаєте серветку перше, або серветку можна покласти ось таким чином, або ось так рядочком, бачите, про ліворуч. Ліворуч виставляється тарілочка для, пірожкова тарілочка для хлібобулочних виробів. Отак виставляються фужери, бокали з цього боку, ви бачите, вони в один рядочок ідуть, вони там різні, в залежності від того, які ви напої будете подавати. Далі, якщо це святковий стіл, святковий стіл, Діма ще сказав, можна поставити квіти, але вони не повинні бути великими вазами, ось такими, щоб невеликі вази були, малі, коротенькі вазочки. І на святковий стіл можна ще додати якісь атрибути. Ну давайте, якщо це новорічний стіл, то що це може бути? Це може бути якась маленька ялиночка, це може бути свічки, да, дуже полюбляють свічечкою так от наставити на стіл, для того, щоб це було така новорічний настрій. Дуже дякую, Діма, і ми переходимо саме до загальних правил. Отже, давайте створимо з вами алгоритм виконання сервірування столу. У вас на ваших столах лежать такі картки, за допомогою яких ми з вами зараз розберемо основні правила сервірування столу. Дівч... Хлопці, дівчата, давайте.
Поставить на стол салфетки.
Ну, перше, з чого починаємо? Ні. Перше, з чого починаємо, це скатертина. Перше, з чого починаємо, це треба накрити стіл скатертиною. Друге, друге. Потім можна поставити, Еля, ти сказала, серветки на центр стола. Що ще можна?
Потім до серветки поставити тарілку.
На центр стола ще предмети, які...
Наприклад, там соль такое, для масла,
Так, тобто загального використання предмети, да. Потім тарілки ви розставляєте столові, столові, столовий посуд, розставляєте тарілочки. Після того, як розставили тарілочки, що розставляємо? Викладаємо що? Столові прибори. Столові прибори.
Накрити стіл скатертиною.
Ви зараз це будете робити на практичній частині, будьте уважні. І так, перше, накрити стіл.
Перше, накрити стіл, накрити стіл скатертиною. Друге.
Далі, Назар.
Розставити тарілки чисті, протерті, не тріснуті.
Е, Віка.
Розкласти столові прибори.
Так, розкласти столові прибори.
Прибори. Далі, Настя.
Розставити скляний посуд.
Так, посуд після цього розкласти серветки і ще, Назар,
Розкласти серветки. Розставити прибори зі спеціями вази.
спеціями і вази.
Ладушки врозь. Мы были вместе. Прошла любовь.